Вітаю вас! Як ви вважаєте? Зараз у нас війна. А чи треба задуматись про свої заощадження? Чи варто робити зараз? Чи краще почекати перемоги? Тоді, ой, тоді буде диво. Як вважаєте? А? Знаєте, така ситуація, дійсно складне запитання для розумних. Для дурнів, ледацюг це не запитання. І грошей не було, ніколи не буде. Що до війни, що під час війни, що після війни. Але дурь у них буде. Срач і дурь і розповідати, як вони погано живуть. Але я звертаюсь до розумних, до тих, кого дійсно хвилює реальна економіка, бажання, скажімо так, пережити війну було правильно. А для цього я для членів взяв за основу. Дивіться, такі поради американські, європейські, я їх трішки об'єднав. Підчистив. Це американський гуру, поради для американців. Там є дуже багато нюансів, які ви не зрозумієте, що вони говорять. А у нас все-таки є своя специфіка. Я взяв от поради, розібрав, показав і пояснив членам клубу, що не треба. І в умовах війни. Мається на увазі, якщо ви хочете бізнес, і, або якщо просто якісь там депозити, членів клуба, які мудрих, розумних українців. Це найкраще. Тому якщо вас цікавить, а що робити чи не робити вашими заощадженнями, відповідно, дивіться економіку. Давайте членами клубу, замість кнопки спонсорства. Ну а для всіх українців, які в майбутньому стануть членами, я впевнений, економічна ліга. Далі, я думаю, що трішечки треба розмазати, додати. Так набридли этот срач політичний, этот идиотизм, який ці кретини нам устроїли і розважаються. Тому виключно, виключно відео, мало того, справжнє.
Для клуба більше картина. Значить, дивіться, це світовий борг. Розумієте, дуже часто ви чуєте крик: ай, ау, ау, Україна в боргах, все, ау. Добре. Цифру назвати можете? Ех, цифру ми не знаємо, але ми верещати вміємо. А я вам показую, дивіться, більше всього в боргах США. Звертаю вашу увагу, що в боргах сама багата країна. Є така, ну, як навіть економічну і Нобелівську лауреати. І чим більше країна набирає боргів, краще. Чому? Вони пояснюють так. Гроші знецінюються. Самі розуміють, що інфляцію ніхто не а в доларах те ж саме завжди. Тому от ті сто доларів, які були раніше, зараз, це не та, дійсно, набирати в борг, тому що США набрала стільки в борг. Ні, ну я абсолютно. Але ці гуру говорять, що така є закон. І одним дають борг, а другим не дають. Тому, якщо країна багата, це говорить, що країна, знаєте, я з нею погоджуюся. Ситуація, яка, да, дійсно, кажуть, ой, що країні не довіряють, як не довіряють? Не довіряють владі, не довіряють, ой, так. Якщо країна солідна, як США, їй дають багато. Бачите, там тридцять три, зараз більше, раз. І, знаєте, коли перший трильйон, ой, ой, ой. Японія, як бачите, Китай. Там цікаво, що от у нас, якщо ой, Китай, те, Китай набирає борг, якщо вже нерозумний. Тому що, ще раз говорю, розумієте, така ситуація, борг це погано, це добре. Я розумію, що воно з точки зору звичайної людини, як же так? Так. Ви розумієте, ситуація, знаєте, багато в борг. Колись, колись, в Америки мільйонер, мільйонер, це якби сталося багато, скажено багато людей. Зараз в Америці так багато мільйонерів, коли статистика намагається порахувати, говорить, ну там десь за сорок тисяч або за тридцять, тобто вже навіть рахувати не хоче. Та там така кількість нафіг.
А раніше дійсно рахували мільярдерів. Зараз не рахують. Ну, зараз мільярдерів, хоча зараз вже пішла мода мультимільярдерів. О, вже ж пішли трильйонщики. Я так розумію, з часом у нас, коли перелік найбільш багатих людей, тільки в тих, кого є трильйон. Мільярд рахував. Так що, як бачите, перше місце ще має чому багато боргів. В великому рахунку три мільярди це да, да, доларів. <laughs> Японія теж, як бачите, ви знаєте, дуже багато країн. Далі, да. Китай скажено, Індія поменше. Говорить, що питання ти я говорю, ні. Ви бачите, що по боргу хоче страшенно мало, вона не дотягує. Да, населення багато, але толком. Ну, Європа, ви бачите, Італія, Франція. Ну, проте, якщо спілкувати оцю всю євроспільноту, то виходить дуже солідно. І бачите, червоненьке Україна. У нас дуже мало боргів. Чому? Тому ні, останнім часом, да, почали давати більше. Так, дійсно. Банк нам почав, євроспільнота почала більше. Да, да. Ви скажете, що да, це війна, заперечую. Це ряд обставин. Але нам небагато. Навіть тому кричать, ой, ви понабирали, да припиняйте, заспокойтесь, у нас мало боргів. Ну, навіть Польща, якщо подивитись там, да, да, якщо ми вступимо в євроспільноту, у нас буде взагалі, якщо ми будемо рухатись далі, от у нас, бачите, там от Францію, у нас таке должно бути. У нас боргів повинно бути, як в Франції. Ми дійсно повинні набрати стільки, як дурень махорки. І буде добре. Чим більше боргів, краще. Борги не зникають, вони, як сказати, в економіку впливають. Ви говорите, багато. Ну, багато, ну. Я говорю, от фактично, бачите, що Німеччина, Франція, чому багаті? Тому у нас мало. Знаю, чого подивитись на різні країни. Такий мізер, мізер, да, щось там є, якісь борги є, але так. От реально. Так, реальна. Бачите, вона відрізняється. Дурні вам постійно. Я розумію, що з точки зору дурні завжди кричать, верещать, борги, як віддавати будемо.
Момент, коли перший був Міжнародного валютного фонду, добре його, три цілих десятих мільярда доларів. Скільки було розмов, як ми віддамо, що робити? Причому це не, не зараз там, але три цілих. Ой, це банкрутство, це ми віддамо всю землю, віддамо всю Україну, ми пропали. Ну навіть, дивіться, що ви за рік тринадцять мільярдів доларів. Я бачу. Ну, у нас взагалі, якщо не брати цікаві, погашали вісім за рік. А тоді істерику, причому це така була істерика всіх. Три мільярди! Україна набрала в борг, вона зникне, вона розвалиться, вона пропаде. Я говорю, ні, припиняйте цю дурню. Мало. Більше. У нас мало боргів. А? Ще раз нагадую, не забувайте ставати членом клубу. Багато. Не слухайте цих дурнів, які вам постійно розповідають, що будемо роздавати землю, тому що набрали в борг. Ну не слухайте, ну противно ж слухайте. Він же ж дурень, а ви його слухаєте. Ще повторяєте дурню. Ніхто ніколи державні борги не забезпечить, ніколи не від. Їх переформляють на новий період. А, да. Чекають, коли. А. Тому ви можете набрати трильйон, якщо через п'ятдесят років. Та, без проблем. Так це робить. Так працює справжній світ. І так, як страшні борги, але Україна. Дякую за увагу.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь.
Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.